Вітаю вас, дорогі глядачі! Минулого відео я показував коробку, набиту хламом електронним. І з того хлама я діставав різні шматки електронних плат текстолітових. Для чого я це все вам демонстрував? Ось одна плата, друга, третя. Бачимо, маємо багато електронних компонентів на цих платах. Я вам хотів показати те, що можна повторно використовувати електронні компоненти, і навіть не лише електронні компоненти, а й сам текстоліт. Можна вирізати текстоліт, використовувати його повторно для своїх саморобок, як ось я вам показував минулого разу. А минулого разу я тримав в руках ось такий шматок текстоліту. Якщо бути точним, це не текстоліт, це не зовсім текстоліт, це гетинакс. Або щось на зразок гетинаксу. Так, я тримав в руках ось цей шматок плати. І я вам показав, що з нього я взяв ось цю верхню частину у вигляді тонкої полоски. Потім я її перевернув. І на тій полосці ви змогли бачити свіжі дорожки, які я нарізав для того, щоб зробити одну цікаву схему. Так ось, це відео – це продовження попереднього, але ми в ньому вже, тобто я зможу вам продемонструвати результат тієї роботи. Зараз на столі в мене лежить безліч речей. З лівої сторони, як можете бачити, в мене лежить коробочка з електретними мікрофонами. Ось він, електретний мікрофон. Так от, цей електретний мікрофон я оформив в робочу конструкцію повноцінного мікрофона, тобто який не потрібно паяти, там, прикручувати, під'єднувати. Я його можу як завершену конструкцію використовувати для запису своїх відео. Ось перед вами готова конструкція. Ось перед вами готова конструкція. Давайте переглянемо тепер її ближче.
Конструкція мого мікрофону представляє алюмінієву трубку, яка була взята зі старого принтеру. Здається, принтер моделі Sharp, десь 95-го року. Ця трубка була у вузлі термопередачі тонера. Тут, мабуть, стояла нагрівальна лампа, яка нагрівала цю трубку до високої температури, а тонер перепечатувався під дією температури на папір. Перепечатувався на папір. Так от, з цього принтера я взяв чудову трубку, яка вже йому 100 років як не потрібна, а для моєї конструкції вона, як бачите, супер-пупер підходить. Як бачимо, мікрофон. Як бачимо, розмір мікрофона ідеально, майже ідеально підходить по діаметру цієї трубки. Єдине, що необхідно буде додати, це невеликий тримач. Я потім про нього розповім. Схему, внутрішню будову поки що я вам не буду демонструвати. Це тема наступних відео. З протилежної сторони в нього є два дроти для живлення та кабель для підключення до звукової карти комп'ютера. Мікрофон вийшов досить довгим, довжина сантиметрів 24 або 25 плюс-мінус. Металева трубка була обрана не просто тому, що вона гарної мініатюрної конструкції, але й тому, що метал виконує функцію екрана, і він екранує електричні перешкоди на ось цей чутливий електретний капсуль. Тому що до цього електретного капсуля під'єднаний високочутливий підсилювач на базі операційного підсилювача, типу NJM або GRC 4558.
Не дуже лякайтеся цієї назви, це мікросхема, вона виконує функції підсилення сигналу. Це називається операційний підсилювач, але він використовується в моїй схемі як інструмент або вузол для підсилення сигналу мікрофона, ось цього невеликого мікрофона. Давайте розглянемо трішки більш детально функціональні вузли цього мікрофона. Що ми маємо всередині? Маємо електретний мікрофон ось такого типу. Маємо електретний мікрофон ось такого типу. Ось він у нас схематично зображений. Потім у нас йде підсилювач, який збільшує амплітуду сигналу приблизно в 10 разів. Сигнал на виході цього мікрофону, він слабкий, скажімо так. І без підсилення ми не обійдемось. Так просто-напросто підключати. Можна підключити в дешевих <clears throat> китайських мікрофонах. Саме так і роблять. Цей електричний мікрофон підключається напряму. Він підключається напряму до звукової карти. І через це, як результат, ми отримуємо сигнал, в якого багато шуму. Шум іде з комп'ютера і від поганого кабелю. Так от, щоб мікрофон давав як можна чистіший сигнал, використовується додатковий підсилювач. Я використовую додатковий підсилювач. Ось така мікросхема. Цей підсилювач ізолює мікрофон від комп'ютера. Комп'ютер вже не може передавати свої сигнали у вигляді перешкод до чутливого мікрофону. Тепер мікрофон передає підсилені сигнали на вход звукової карти комп'ютера. Так ось, я маю підсилювач, потім в мене є обмежувач. Чому я вирішив використовувати обмежувач? Справа в тому, що гучність мікрофона вона дуже варіюється. Мікрофон може приймати як дуже слабкі сигнали, так і дуже гучні. Якщо я підійду близько до мікрофона, я зможу перегрузити вхід звукової карти комп'ютера. І в мене в результаті вийдуть великі спотворення. Так от, щоб цього не було, в моєї конструкції є обмежувач амплітуди.
Він робить м'яке обмеження, але при умові, якщо сигнал має велику амплітуду. На слабі та середні сигнали обмежувач не діє, він для них абсолютно прозорий. Ось перед нами елементи мікрофону. Ті елементи, які сприймають звук, називаються вони електретними капсулями. Від них залежить абсолютно вся якість звуку. Тобто до вибору цього елемента потрібно підійти особливо ретельно. Спочатку я вважав, що електретний капсуль, в якого діаметр здоровий, це приблизно 1 см. Ось електретний капсуль, який має такий розмір, він має найбільшу якість. Чому я так думав? Якщо більша діафрагма, значить більша якість. А виявляється, зовсім не так. А виявляється, що у більшої діафрагми у неї є таке явище, як резонанси. І в порівнянні із дрібними капсулями резонанс в великих мікрофонах він лежить в низькочастотній полосі звука. Тобто ми його можемо добре почути. А ось резонанс в дрібних капсулях, він лежить у високочастотній полосі звука. І ми його можемо практично не відчути. Виявилось, що мікрофони електретні з меншою діафрагмою, з меншим розміром, мають менші відчутні резонанси. І я став прихильником ось таких малих мікрофонів. Ці електретні капсулі можна знайти в ноутбуці, планшеті, телефоні. Ось, наприклад, електретний капсуль з ноутбука Acer 2008 року. Характерна особливість конструкції цього капсуля – це те, що плата на місцях пайки має позолоту. Як виявилось, мікрофони, які на місці пайки мають позолоту, їхня якість найвища, тому що виробник додає сюди, окрім позолоти, інші матеріали високої якості.
Не буду про це говорити поки що. Скажу, що окрім позолоти, якщо знайдете мікрофон, у якого зі сторони пайки плата з позолотою, якщо знайдете ось такого типу капсуль, це мікрофон з найвищою якістю. Ставте його в свій саморобний мікрофон, використовуйте, він буде найкращим. Так, ну а для тих, хто осилив моє відео і додивився його до кінця, я проведу тестування цього саморобного мікрофону. Як можете чути, звук зараз інший, ніж був перед цим. Я продемонструю, що я дійсно записую на саморобний мікрофон. Чули, так? Що я про нього можу сказати? Я його вже прослухав. Мікрофон я поставив такий електретний капсуль, у якого найбільше деталізовані високі частоти. В ньому звук більш реалістичний, є своєрідний ефект присутності. Не путати зі стереоефектом, це мікрофон монофонічного типу. А от для якісного запису голосу в мене буде ось такий саморобний мікрофон. Все, що мені потрібно було вам розповісти, ну практично я все вам розповів. Складові частини цього підсилювача: мікрофонний капсуль електретний, який можна взяти з планшета, з телефона. Якість електретного капсуля найвища в мікрофонів з меншим розміром. Потім в мене використовується операційний підсилювач, який підсилює сигнал з мікрофона. Ось такі мікросхеми. Я використовую NJM4558D, подвійний операційний підсилювач. Він виконує мені функції підсилення та обмеження сигналу. Якщо вам було цікаво, задавайте питання. Ну, а поки що, до побачення. Дякую за перегляд.